Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Привіт! В ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні її ведучий я, Максим Мукомела. 7 лютого 1906 року народився український авіаконструктор Олег Антонов, який за своє життя спланував понад 60 літаків та планерів. А чи буде льотною погода 7 лютого на Тернопільщині, дізнайтесь із нашого прогнозу.
Добрий день, мене звуть Олександра Адамовська. Прогноз погоди на 7 лютого. По області хмарно з проясненнями, без дощу. Вночі та вранці місцями невеликий мокрий сніг, ожеледь. Вдень без опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря 4-9 морозу, вдень від 2 морозу до 3 градусів тепла. Я передаю привіт своїй мамі і батькам.
Доброго дня, мене звати Курцяк Діана. Прогноз на погоду на 7 лютого по місту. Хмарно з проясненнями, без дощу, вночі та вранці невеликий мокрий сніг, ожеледь. Вдень без опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів морозу, вдень від 1 морозу до 2 тепла. Я передаю привіт моїй мамі та всій своїй сім'ї.
Томас Мор, англійський філософ зламу 15-16 століть, писав: мудрець радше уникатиме хвороб, ніж шукатиме засобів від них. Будьте мудрі і здорові, залишайтесь на TV4.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.